Вправа двісті сімдесят сім. Спростіть вираз і знайдіть його значення. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні спочатку будемо спрощувати вираз. Бачимо, перед дужками у нас нуль цілих чотири десятих, будемо кожен з доданків множити на нуль цілих чотири десятих. То ми записуємо, що це дорівнює цей вираз. Отже, нуль цілих шість десятих записуємо х без змін. Так, додати. нуль цілих чотири десятих множимо на х, це буде нуль цілих чотири десятих х. Ну і відняти нуль цілих чотири десятих множимо на двадцять, це чотири помножити на два, це вісім. І це дорівнює. Ну що ж, нуль цілих шість десятих х плюс нуль цілих чотири десятих х разом буде нуль цілих шість десятих плюс нуль цілих чотири десятих, це буде один ікс. Так, то ми пишемо один ікс мінус вісім, або це можна записати як х відняти вісім. Є? Ну що ж, давайте обчислювати значення цього виразу, якщо х дорівнює дві цілих чотири десятих. Записуємо, якщо х дорівнює дві цілих чотири десятих, то наш вираз після спрощення ми отримали х відняти вісім буде дорівнювати, замість х пишемо дві цілих чотири десятих відняти вісім. І це дорівнює. Ну що ж, е, різниця буде від'ємна. Так, е, тоді вісім відняти дві цілих чотири десятих, це буде п'ять цілих шість десятих. І значення нашого виразу ми знайшли. Переходимо до другого завдання. Е, розкриваємо дужки, щоб спростити вираз. Кожен з доданків множимо на одну цілу три десятих. одна ціла три десятих, що множиться на два а, це буде дві цілих шість десятих, що множиться на а, або дві цілих шість десятих а. Відняти одна ціла три десятих, що множиться на один, це буде одна ціла три десятих. Ну і ще відняти шістнадцять цілих чотири десятих. І це дорівнює. Ну що ж, зводимо тоді подібні доданки. дві цілих шість десятих залишається без змін. дві цілих шість десятих а. А одна ціла три десятих мінус одна ціла три десятих відняти шістнадцять цілих чотири десятих, це буде сімнадцять цілих сім десятих. Записуємо відняти сімнадцять цілих сім десятих. Є? Ну що ж, зараз потрібно знайти значення цього виразу, якщо а дорівнює десять. Записуємо, якщо а дорівнює десять, то Значення нашого виразу дві цілих шість десятих а відняти сімнадцять цілих сім десятих буде дорівнювати дві цілих шість десятих, що множиться, замість а пишемо десять, відняти сімнадцять цілих сім десятих. Це дорівнює. дві цілих шість десятих, що множиться на десять, це буде двадцять шість. Відняти залишається сімнадцять цілих сім десятих, і це дорівнює. Ну що ж, якщо б ми відняли шістнадцять від двадцяти шести, то було б десять. Але ми ще віднімаємо додатково одну цілу сім десятих. Це буде не десять, а вісім цілих три десятих. Є? Переходимо до третього завдання. Спочатку розкриємо дужки, кожен з доданків в перших дужках множимо на одну цілу дві десятих. То ми записуємо, що це дорівнює. одна ціла дві десятих, що множиться на m, це буде одна ціла дві десятих m. Далі відняти одна ціла дві десятих, що множиться на п'ять. Помножимо на десять і поділимо на два. Помножити на десять це буде дванадцять, поділити на два це буде шість. Отже, відняти шість. Далі мінус одна ціла вісім десятих, що множиться на десять, це буде мінус вісімнадцять. Потім відняти m, це додати мінус m. Тому мінус одна ціла вісім десятих множимо на мінус m, це буде плюс одна ціла вісім десятих m. І це дорівнює. Групуємо подібні доданки. Отже, з m у нас є одна ціла дві десятих і одна ціла вісім десятих. Ну і числа групуємо, це мінус шість і мінус вісімнадцять. Є? Ну що ж, тоді одна ціла дві десятих m плюс одна ціла вісім десятих m це буде три m. Далі мінус шість відняти вісімнадцять це буде мінус двадцять чотири. Це і є наш вираз після спрощення. А зараз знайдемо його значення, якщо m дорівнює мінус три цілих сім десятих. Ну що ж, записуємо то наш вираз три ем відняти двадцять чотири буде дорівнювати три, що множиться, замість m пишемо мінус три цілих сім десятих, додати, чи, вибачте, відняти двадцять чотири. І це дорівнює. Ну що ж, добуток у нас буде від'ємний, бо одне з чисел у нас від'ємне, один із множників. Тоді три помножити на три це дев'ять, а нуль цілих сім десятих, що множиться на три, це буде дві цілих одна десята. Разом дві цілих одна десята плюс дев'ять це буде одинадцять цілих одна десята.
відняти двадцять чотири. І це дорівнює. Разом це буде мінус тридцять п'ять цілих одна десята. Є. Переходимо до четвертого завдання, розкриваємо дужки. Отже, записуємо тоді, що це дорівнює два ікс записуємо без змін. Тоді мінус три множимо на х. Це буде мінус три ікс. Мінус три множимо на y, це буде мінус три ігрек. І плюс залишається записати чотири ігрек. Це дорівнює. Групуємо доданки. два ікс є і мінус три ікс, і є мінус три ігрек, і є плюс чотири ігрек. Ну, давайте з х. два ікс мінус три ікс це буде мінус один ікс. Далі мінус три ігрек плюс чотири ігрек, це буде чотири ігрек мінус три ігрек, це буде плюс y. Плюс один ігрек. Або це можна записати один помножити на х, це просто х, один помножити на y, це просто y. Це можна записати як y відняти х. Є? Ну і знаходимо значення цього виразу, якщо х дорівнює мінус один, y дорівнює один. Записуємо то значення нашого виразу y відняти х буде дорівнювати. Замість y пишемо одиницю, відняти, а замість х пишемо мінус одиницю. То один відняти мінус один, це буде один додати один, це буде два. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, е, ну що ж, спростіть вираз і знайдіть його значення в першому завданні. Ми спростили вираз, у нас вийшло х мінус вісім, значення нашого виразу мінус п'ять цілих шість десятих. Друге завдання. Спростіть вираз, у нас вийшло дві цілих шість десятих а відняти сімнадцять цілих сім десятих. Значення нашого виразу вийшло вісім цілих три десятих. Так, далі третє завдання. Ми спростили вираз, вийшло три ем відняти двадцять чотири. Значення нашого виразу вийшло мінус тридцять п'ять цілих одна десята. І четверте завдання вийшло y мінус х. Значення нашого виразу два. Є?